Шановні батьки, скажіть, будь ласка, ви скільки ще будете малювати малюнки і робити поробки замість своїх дітей? Моя Тетянка 2 дні сиділа, працювала над малюнком. А що ми маємо? На шкільну виставу взяли роботу, що зробила хтось із вас. Вам ще самим це не набридло? Як мені тепер пояснювати це дитині? Я повністю з вами погоджуюсь. Сама хотіла підняти це питання. Я вважаю, що творчі завдання посильні для дітей, і вони самі мають їх робити. Якщо ви не в курсі, пояснюю. Творчі завдання даються для того, щоб діти їх робили вдома з батьками.
Справді, ви ще не знали, всі ці завдання і розраховані тільки на батьків. Споконвіку так було. Мені також мама робила всі поробки, коли я ходила в школу.
Чесно кажучи, мене вже трохи підзадовбали ці малюнки, аплікації, поробки. Давайте поговоримо з вчителькою, щоб нам трохи рідше задавали такі завдання. Будь-які творчі завдання необхідні дітям для розвитку образного мислення, дрібної моторики і креативності. Хто ж винен тим батькам, що замість дітей роблять ті завдання? Що у них ці навички недорозвинені?